Таке дуже поважне запитання. Дякую за молитву на зцілення. Скільки коштує сорокоуст за померлих? В роду гріхи є, на мене кара прийшла. Рід з якого року зараз 2024 мінус, назад скільки треба віднімати? Прайс-лист послуг, які є, розкажіть. Наприклад, сорокоуст за померлих, ціна і термін, і так далі. Ось так. Говорила, балакала, сіла та й заплакала. Говорю, розказую, розумієте. Українська греко-католицька церква не має прайс-листів. Церква — це є місце, де дають людині можливість поучаствувати в жертві. Як я тобі напишу навіть от таку смішну пожертву, 1 гривень, ти не будеш мати участі в жертві, бо не буде жертви, буде ціна. Ви можете це зрозуміти чи ні? На свічках раніше у нас стояла ціна. Там було 3 гривні, потім ми зробили 4, потім 5, щось таке. І коли я над тим подумав, подивився, я зрозумів, що якщо висить ціна, люди і так давали по-різному, та? Там 3 гривні коштує свічка, люди дав 10 гривень, та? І взяв три свічки. Що здачу не бере. Тобто жертва все рівно є. <clears throat> Але якщо пише ціна, то я не даю людині можливість поучаствувати в жертві. Бо нема жертви. Є оплата по прейскуранту. І тому в церкві має бути жертва. Церква має дати людині можливість, щоб людина взяла участь у жертві. Священники, церковний прич, не переживайте, що у вас упадуть доходи. Не тим ви маєте перейматися. Я не знаю ні одного священника, аби вмер з голоду. У нас самі бідні парафії. Ви коли йшли вчитися на священство, я не думаю, що вашою першою метою було дорога машина і велика зарплата. Не думаю. Священство — це жертва. І якщо в священстві в тебе нема жертви, то ти священник під великим знаком запитання.
Якщо єпископ не має у своїм житті жертви, а його єпископство починається з жертви, бо тому що єпископ вже має жертву, бо тому що він є безженний. Це вже є жертва. Бо інакше не буде ласки, не буде нічого. І так же само у священстві. Беріть приклади своїх єпископів. Вони вже зробили жертву. Так само і робіть і ви. І буде у вас все дуже добре, не переживайте. Тому там, де висять прейскуранти, най собі висять, я ніц не маю проти. Я просто кажу за нашу церкву, не тільки за церкву Покрови Пресвятої Богородиці, місто Дніпро, а за церкву Українську греко-католицьку. Церква, яка дає людям можливість поучаствувати в жертві. Бо скільки хочеш, скільки дай, але дай пожертву. Не плати по прейскуранту. Так же само, пам'ятаєте, перед сорокоустами я казав, що сорокоусти, скільки дасте, скільки буде. Але порахуйте свічки, бо тому що шість відправ, 6 тижнів по дві відправи, 6, 12 свічок на кожний поминник треба засвітити. Так? І потім треба, я оплачую із тих сорокоустів, що ви дали мені на молитву, я з тих сорокоустів оплачую за свічки до церковної каси. Ну, сказав так орієнтовно, та й сказав, так? Вроді би теж якби ціну сказав, але я не сказав ціну, я просто сказав, що іменно на ваш поминник буде засвічена свічка. Так сядьте та й порахуйте примірно хоча б, щоб вашої жертви стало хоча б на свічки. Якщо комусь не стане, то нічого страшного, церква не збідніє. Але я теж тоді поучаствую в жертві. Не переживайте тим. Бог знає, в кого взяти, кому дати. І хтось дав більше, хтось дав менше. Були такі люди, які дали 1000 гривень на сорокоусти. Були люди, які дали більше, як 1000 гривень. Дай вам Боже здоров'я. Я вам дуже вдячний всім. <clears throat> Тому оце от такі питання, знаєте, ну, здавало би ся, ну для чого мені прейскурант у церкві? От для чого? Що якщо я не заплачу по прейскуранту, мене що, виженуть з церкви, чи як?
Отець не піде хрестити, поки не заплатите таку-то суму. Ну, то най не йде, підіть до другого, а в селі іншого нема. Привезіть собі другого. Почули, отці? Я знаю, що мене дивляться священники із православної церкви, і греко-католики. Думайте про Боже, а не про земне, а не про людське. Думайте в першу чергу про Боже. А все решта вам додасться, кажу вам. І як будете переживати часи, що вам дуже складно і тяжко, дуже добре. Слава Богу, Бог вас замітив і готує вас до серйозної винагороди. Готує, щоб щось дати. Перед тим, як щось дати, забирає майже все. Ми Божі слуги, і наше діло відповідати тому покликанню, до якого нас покликав Ісус Христос. Кожен, хто прийшов до священства за покликанням, ви правдиві слуги Христові. Хто прийшов просто так, не мучте людей і не ображайте Бога. От така буде мені вам відповідь.